Колеги, оскільки у нас обмаль часу, бо
Ми будемо дуже швидко.
дуже швидко, маємо 43 питання, ніхто нічого не хоче додати.
Перших два за.
Так, перше питання від, так, Михайло.
Да. Всім добрий день ще раз. Секретарем міської ради Віктором Шакірзяном підготовлено проект рішення відповідно до повноважень, визначених законом про місцеве самоврядування, тобто які наділяють і секретаря, в тому числі, повноваженнями щодо підготовки питань, внесення їх на сесію. Пропонується ввести мораторій на встановлення платних майданчиків для паркування на земельних ділянках. Є перелік земельних ділянок. Ці повноваження визначені постановою Кабміну, зокрема про затвердження правил паркування транспортних засобів, які надають повноваження органу місцевого самоврядування. У пункті 5, зокрема, правил встановлено, що паркування може бути платним або безоплатним, відповідно до рішення органу місцевого самоврядування. Тому такий підготовлено проект для вашого розгляду і підтримки.
А ми термін тут не ставимо? На який період?
Безстроково.
Ну, до того часу, коли поки не зміниться, поки не буде прийнято інше рішення, так розумію. Пропозиції.
Так отож.
Приймати.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую.
Тепер друге, п'яте питання підряд. Був час познайомитися. Це переважно промисловість.
Голосуємо.
Можемо пакетом?
Ні, нема зауважень.
Всі?
Да, що там?
Голосуємо. Дякую.
Ми ж професійні.
На 10.
Не навіть не два, а три.
Шосте.
Припинення АТБ «Приватбанк», право оренди земельної ділянки та розірвання договору на вулиці Київська, 26В.
Нерухомості немає?
Немає, там стояла тимчасова споруда.
Так, заборгованості немає. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Сьоме питання це
Поновлення договору була Так.
город. Город, ділянка виходить на дорогу. 7 сотих.
Це сьогодні.
Да.
Ну, нічого не змінилося, тобто мінус.
У мене мінус.
Давайте на розгляд.
Давайте на розгляд, бо жінка, ну, мабуть, прийде на сесію.
Дивіться, давайте на розгляд, вона була, тут виступала. Хай буде на розгляд.
Ну, каже,
На розгляд сесії, так?
Да, невідомо, яка там дорога там буде. Да.
Голосуємо. Рішення прийнято.
Восьме. Поновлення договору оренди землі.
Це на новий строк. Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Дев'яте. Поновлення АТ «Укрнафта» на новий строк договору оренди землі, вулиця Олега Будея, 11.
Голосуємо.
Голосуємо. Гарна орендна плата.
Десяте.
Рішення прийнято одноголосно.
Поновлення договору на вулиці Костюшка.
10, 11.
10, да, 1.
Ні-ні-ні.
10,
Різне, 10 одне мінус.
10 мінус, голосуємо за відмову.
А,
А 11 по 14.
Потім 4 Косарева.
Чотири питання абсолютно однакові.
Піде.
Пропозиція голосувати.
10, 11, да?
13,
13.
11, 14.
14.
Ну що, підтримуємо?
От ті ж кіоски, так.
Добре.
Голосуємо.
У них є власність, то в оренді нема.
Рішення прийнято одноголосно.
15, 16 ПП «Укрпетроль», надання згоди на укладення договору суборенди
Це новий строк.
Хай працюють.
земельної ділянки.
Плюс.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
І 16 таке саме плюс.
17. Затвердження проекту зміна цільового призначення. Приведення коду.
Нормально.
Голосуємо.
Присадиб.
Рішення прийнято одноголосно.
18. Затвердження проекту землеустрою з цільового
Те саме слідуюче.
Так само.
призначення також.
Зміна. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
19.
Так само житлова громада.
Затвердження проекту.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
20.
Так само.
Затвердження.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Угу.
21. Аукціон.
Торги голосуємо.
І 22.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
І 22 теж аукціон.
А, стоп, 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 маленьке таке питання.
Те ж саме.
Вона
А, ні, все, плюс.
Так, да.
плюс. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Тепер 23 обговорення.
Це Квасилів в оренду під горою.
Ну, це відоме по Квасилову.
Це ми вирішили, що
Це вже
А, я хочу запитати, це та доріжка, оце люди ті, що біля їх вікон, то я голосую, да?
Так, там два претендента було на дану земельну ділянку.
Що... Ну, це якраз тим, що біля вікон.
Дали двом до... Ні, ну
там і там вікна
зараз йдеться про затвердження вже.
там і там, і там вікна, да.
Я розумію, що про затвердження. Ті, що до нас приходили зараз, покажіть мені,
І
Вони обоє приходили.
хто це? Я дуже прошу вибачення.
зараз приходила заявниця Ясніцька.
Да.
Та що зареєстрована, та що там
Це ті, що ось тут живуть.
Та, що прийшла Цвінська є.
А ще претендували оце прямо, оце теж, писали теж на
Цвінська, оце якраз по цьому паркану є.
Є?
Мені пише, да, що якраз вона тільки що прийшла.
цю земельну ділянку заяву. І ті, які дали дозвіл.
Зараз, зараз, зараз.
Я утримуюсь.
Ми тільки що вислухали одну і
Давайте на розгляд, а там розберемося.
На розгляд сесії.
Да.
Да, я просто не можу зараз.
на розгляд сесії хвильку тут прийшла друга сторона зараз. Вона є?
Да. Зараз зайде.
Ну, треба запросити.
Я зачекаю.
Дивіться, там зараз, ну, давайте, може, пройдемо, бо там зараз
Да.
Ага.
В кінці, так?
Артем вже пише,
Да.
Зараз я скажу.
що в нього нарада на 3.
Я скажу, що
Тобто
Да, бо там же
тут таке.
то 24.
стоїть.
Да. Ми на останнє будемо її.
Угу.
Затвердження.
Ми швиденько сюди, в кінці вас заслухаємо.
Плюс 24 нормально там.
24.
Голосуємо.
Голосуємо.
Присадибно.
Рішення прийнято одноголосно.
25 теж присадибно.
Плюс один.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
26.
Теж присадибна 598.
Затвердження теж будинок.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
27.
Теж присадибна.
Затвердження так.
Рішення прийнято одноголосно. А тут питання. 28.
28-му, да?
Так.
28. Так, це паркінг.
6Г/2.
Дуже цікаво.
Так, безоплатна власність 652. Загальна площа будинку 316. Ну, яке питання?
Що можна тут додати?
Що запоштувалося 6Г/2?
600.
А, ну це ясно, що їх там зробили. Але бачиш, що я у мене на карті нормально.
Так.
А?
Ну, от із-за цих.
А, половина?
О.
Ну, то там графічні матеріали нормальні.
Це половина по графічним нормально.
Половина, так. Можна голосувати.
Можна голосувати.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
29. Затвердження техдокументації Гранична 49 гараж.
Це лінія гаражів. Там є вже приватизовані?
Так, є,
Є.
Є, все,
так.
Так.
голосуємо тоді.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
30. Затвердження техдокументації та передачу безоплатну власність енергетиків 4А.
Це затвердження.
Це на кладовище як їдемо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Голосуємо.
31. Затвердження технічної документації та передачу власність Біла 115А.
Теж затвердження.
Право.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
32. Затвердження технічної документації Миколи Зерова 23/1.
232, Владиці голосуємо.
Затвердження. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
33.
Тут
Надання дозволу.
Тут дві квартирки.
є питання.
Голосуємо. Є питання у вас? У мене немає.
Ну, я дві квартири, а з квартир скільки загалом?
Це дозвіл. І йде у спільну сумісну власність.
Це перша, друга, інша частина немає інформації.
Да. І беруть тільки 425.
Немає інформації. То половина десь, так?
Половина, так.
Да.
Якщо половина, голосуємо.
Нормально голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно.
34. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою Осадчому у власність шляхом викупу Соборна 420 З. На земельній ділянці розташована частина приміщень промисловості, а частина так, виробництва.
Виробництво меблі робить.
Під промисловість плюс.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
35. Надання дозволу будівельників 9, це вже повторно йде. Ось будівля є. Фото.
Угу.
Теж під промисловість майстерня.
Ми голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
36. Надання дозволу на виготовлення.
Це город.
Мінус.
Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно.
37, 38,
Так само мінус.
Аналогічно. І 38.
38.
Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно.
Тут плюс.
39 ОСББ.
39.
Це Підкова?
Да. Це плюс.
Голосуємо. Так.
Рішення прийнято одноголосно.
40. Скасування рішення про надання дозволу робітничий 5 комунального підприємства «Рівнекомсервіс».
Комунальне підприємство постійне користування.
А що?
Голосуємо.
Там накладка вийшла, вони зараз зміна конфігурації.
Рішення прийнято одноголосно.
Голосуємо.
41. Надання дозволу на поділ земельної ділянки Соборна 264.
Три власника, три ділянки, все нормально.
Голосуємо. Рішення.
Але стоп! Одне маленьке питання.
Так.
А це Соборна 264, це напроти прямо органного зала.
Оце де магазин Рівне.
Якщо вони беруть цю ділянку, то під будинок нічого не залишається. А я вам точно кажу, ви гляньте, будинок без землі.
Ні, тут нормально по плану можна сказати.
Так, якщо можна, покажіть, бо я не бачу.
Розділить цю ділянку на одну, другу і на третю.
Ну, нормально.
Нормально по плану будинку, там є його квадратик, там де вони.
Все вони по-чесному все.
Голосуємо тоді плюс.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
42 ОСББ на затвердження проекту.
Це вже дивилися теж плюс.
Це було на так.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
43. Затвердження проекту землеустрою. Це прибережні водоохоронні зони. Дозвіл надавався.
Робимо.
А, воно йде на сесію, так?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Давай ту дівчину.
Мені залишити круглий
Що ми можемо їй сказати?
От я до чого і кажу, що треба, мені треба, щоб можна було там пройти і під вікнами не
Це ж на виконання
Ну,
ходила.
виконкому рішення сесії.
Володимир, добрий день.
Це вони дають дозвіл на
Добрий день.
Добрий день, проходьте, присідайте.
поділ. Ні, він тут нічого не казав, тут нормально, 25 метрів водоохоронна зона.
Присідайте. Ви не зустрічалися зі своїми сусідкою тільки що?
Це будувати план. Нічого.
Ні? Дивно.
Ой,
Селінський. Так. Ольга Андріївна. Чи Василівна такий так.
ще раз прізвище скажіть.
Ольга Василівна.
Цивінська.
Ага. Андрій Василівна. І Андрій Григорович.
Угу.
Так, ви звернулися до комісії з проханням не затверджувати проект землеустрою, який подали ваші сусіди, так?
Так.
Добре, припустимо, ми не затвердимо. А що далі? Ну, ваше бачення, як розрулити цей спір між вами?
Мгм. Я поділити.
Хтось з вас пропонував поділити цю земельну ділянку?
Я хотіла поділити.
Ви хотіли,
Але коли нам рекомендували з управління земельних відносин, і коли я поїхала в ЦНАП писати заяву, мені сказали, що треба виділити точно, скільки вони захопили, а скільки лишилися.
Це там червона зона бордова. Я вже йому сказав.
Але вона на цю ділянку не допускає. Тобто, ну, на сесію, як мені сказали в ЦНАПі, треба точно подавати оці метри, не приблизну площу, а точну. І через те от в мене воно зависло, це питання.
ви зрозумієте, що ми не можемо прийняти рішення на користь одного чи другого. Якби було б абсолютно просте питання, ми ж не якийсь третейський суд. Бачимо, що розуміння нема.
Але я перепрошую. Дивіться, оцей лист, що я там до заяви долучала, з Головного управління Держпродспоживслужби. Я додавала до заяви. Є він у вас?
Та <clears throat> є різні листи. Ви і в поліцію звертаєтесь.
Там чітко написано, розумієте, вона хоче жити шикарно, а ми повинні мучитися.
Той сарай, сарай то чий?
І тут все зафіксовано, що так не може бути. Але вона не йде на поступки, вона не хоче. Я сторонник діалогу, я хочу дипломатично все вирішувати. І я 25 числа думала, ми будемо домовлятися. Категорично, все, там стіна залізобетонна.
Є таке.
З нею неможливо домовлятися, вона не хоче нічого. І вона от ходить за того Єсіцького, за свого чоловіка, напевне, без довіреності. Візьміть, будь ласка, оцю.
Дивіться, в будь-якому випадку це не зашкодить. Нехай пропонують поділ.
Дивіться, там ще, що юристи міської ради звернулися в поліцію. Оце місяць це питання якби вивчалося ними. Поліція виїжджала 1 вересня, і я вчора говорила з поліцейським міського управління, і він каже, що завтра, післязавтра, тобто сьогодні або завтра будуть ті матеріали поліцейські відправляти на Петра Могили в поліцію. Розумієте? Тому що там є кримінальна справа. Ну я не знаю, що вони рішать. Він каже, да, там є самозахват, там захоплена територія, але що рішать на пивзаводі, ну.
Давайте, напишіть.
Поліцейський має встановити факт самобуду.
Да, він з рулеткою. В мене були ще.
Приїжджав, дивився там.
В нас же суд тривав з 18-го року. І поки ми чекали суда, вони в 19-му році, поки триває суд, вони все будувалися. В 19-му році побудували.
Ви фіксували? Ви фіксували?
Як фіксувати? У мене відмови були на поліцію. Поліція зреагувала тільки на рішення міської ради. У мене одні відмови від поліції. О, такий
Ну ви фіксували, фотографували, що відбувається у вас це все є.
Звичайно, то є, але що толку?
Це ще була Брусилівська селищна рада, вона нас зборила.
І
Ольга Васильівна, давайте попробуйте, ми не можемо нічого гарантувати, але напишіть ще заяву на поділ ділянки. Це якийсь компроміс справедливий, щоб був доступ там до цього сарая.
я за ділитися, але вона.
Намалюйте таку конфігурацію десь посередині, там дві сотки, по сотці. Кожному.
Там взагалі, коли ця територія була ще з самого початку, коли її перший чоловік жив, він казав, давайте поділимо її пополам, оцю діляночку. Ви від себе, ми від себе. А потім він приносить проектну документацію до мого чоловіка, і вони захопили вже. Вона купувала землю, в неї було 3 сотки, а потім в неї стало 5 з лишнім.
Ми, та ми розуміємо.
І я до цього кажу, Льоня, кажу, то ж ми домовились пополам. Тобто домовленість, там вони перші порушили цю домовленість. Вони приватизували вже все, і тепер вони хочуть все.
Почуйте нас. Якщо вас влаштовує розділити, але по-чесному, не такими, по прямій, ні, по прямій розділити, ми постараємося вам допомогти.
Влаштовує, звісно.
Звичайно, щоб забрали той забор.
Пишіть заяву, добре.
Але ж треба план розподілу.
Ну, то план вам має проектна організація зробити, не комісія, не ми, а землевпорядник.
Ви повинні звернутися
Вони не пускають, ми ж їздили з проєктувальником, не пускають.
Туди
Кажуть, не можна міряти нічого, вони не пускають.
Викличіть тоді поліцію, з поліцію заходьте.
Землепорядна організація повинна викликати разом з вами поліцію. Які проблеми?
Вони не пускають і не от нас не пустили, понятно.
Ви від нас що хочете?
Ви не чуєте?
Щоб ми їхали до них щось там цей? Вам запропонували.
Ні, ми просимо, щоб засідання земельної комісії було виїзне.
Це ж було вже.
То ж було, що ви ще?
Не було на їхній ділянці. Ви заходили на нашу ділянку, а треба на ту ділянку з її сторони, яку вони захопили і поставили огорожу.
Та через паркан там все видно.
Добре.
Питань немає? Все, дякую.
Ясно, що треба. Пишіть заяву.
А я написала заяву.
На поділ, вам казали.
Ні, не поділ. Я написала про виїзне засідання земельної комісії.
Заяву про поділ вам сказала написати, якщо ви щось хочете роз'яснити.
Сьогодні третє?
То завтра не буде.